Новий зовсім генератор. Сказали, що там немає сухих контактів. Ми його не можемо підключити, вертайте його назад, він не такий, як треба. Так, я вас вітаю. З'явився новий контент, знімаємо для вас. Значить, маємо 12 кВт гібридний інвертор від компанії Deye, три фази. Маємо дві пробіжки, дві батарейки по 5,1 кВт. <clears throat> Монтаж тут не наш, одразу кажу. Наша задача була, людина подивилась моє відео у YouTube, зателефонувала. Коротенько. У мене хлопці монтують зараз інвертор, не можуть підключити генератор, побачив ваше відео. Можете зробити? Можемо. Приїжджайте, підключіть, будь ласка, генератор. Хлопці буквально тільки що поїхали. Ну, а ми давай розбиратися, що тут до чого. Не буду сильно казати погані слова в сторону монтажників. Хлопці, тренуйтеся, вчіться, монтуйте. І естетику підтягуйте, і матеріальну, і технічну частину теж підтягуйте, будь ласка. Скажу одразу, вартість такого монтажа за роботу вийшла приблизно $500, 480. Ми беремо дорожче, реально дорожче, але ми беремо все під ключ. Повністю наш розхідний матеріал, наша робота. Ви ставите задачу, ми кажемо, реально це чи нереально, і виконуємо монтаж обладнання. Підбираємо, консультуємо і монтуємо обладнання. Значить, наша задача змонтувати і підключити генератор. Зараз покажу, який генератор. У мене вже був раніше відос про нього. До речі, рекомендую. Непоганий генератор за свої кошти. Значить, покажу вам, що <clears throat> налаштовано в даному інверторі. Я ще раз повторюся, ми не монтували це. Одразу можу сказати, що прошивочка у нас 2008 і у нас є дві батареєчки. Той, хто дуже часто має справу з Deye, знає, що відсотків 90 вони зарядяться до 100% і впадуть в помилку. Їх треба буде оновити або перепрошити на більш нову прошивку 2009 або 20AA. Далі, що у нас по щиту автоматики? Маємо тільки один автомат. Потенційно ми спочатку подумали, що він на вход. Ну, він, в принципі, вимикає мережу. Один автомат, ось з лівої сторони. Маємо трьохпозиційний і ще раз трьохпозиційний. Цим правим трьохпозиційним намагалися підключити генератор. Після чого новий зовсім генератор. Сказали, що там немає сухих контактів. Ми його не можемо підключити, вертайте його назад, він не такий, як треба. Людина знайшла моє відео, звернулася. Зараз ми все підключимо і покажемо, як все це працює. <clears throat> Єдине, ми не будемо показувати, як його підключити. Для того, щоб у нас залишалась робота, ну, а хлопцям було чому навчатися далі. Вже бачимо проблеми з комутацією. Зараз будемо розбиратися, передивлятися. Ну і також бачу проблеми з налаштуванням інвертора. Провели попередню комутацію. Значить, зараз ми налаштували в тестовому режимі, щоб інвертор, починаючи з 52% батареї, ну нам треба протестити, завів автоматично генератор.
Щит не буду показувати, не буду розкривати секрет. Значить, так, скомутували 52% і інвертор сам автоматично заводить генератор. Вимикається він коли зарядить до 100%, або ми можемо по часу, і або мережа.
Коли мережа десь. Коли мережа з'явилася.
Час можемо виставити роботи генератора для того, щоб він не перегрівався. Також можна виставити, коли мережа з'явиться, він автоматично погасить його. І що ще? Ну якщо зарядить до 100%. Ну, тобто три налаштування можна зробити. Так, рекомендую цей генератор. Дуже класно там все зроблено в плані автоматики. Дуже класно зроблено. Не дуже голосно він працює, він бензиновий. У нас потужність 6,5-8 кВт. Зараз модельку, марку зніму. Отак він називається, дивіться. Обов'язково треба брати АТС, щоб у нього була можливість. Отак от. Да. Щоб у нього була можливість автозапуску, щоб він сам запускався. Люди зроблять тут підставочку, зроблять решіточку такого плану металеву. Тут електрик зробить гофру, це все діло і закріпить, або в кабель-канал. Тут є, це у нас складське приміщення, тут є штатний електрик. Бо я б це зробив би, чесно кажучи, гофру і закріпив би. Поки що тестовий варіант, чекаємо, поки запуститься генератор. Так, подався у нас сигнал, бачите?
Ага, да, інвертора бачу.
Подався сигнал.
Інвертора бачу.
Так, і побачимо, зараз я тут з кавою.
Він білий, да?
І побачимо, запустився генератор, вже чудно. Зараз тестуємо все. Що я вам хочу сказати? Якщо ви хочете якісний монтаж обладнання, будь ласка, звертайтеся, у нас є в продажу обладнання повністю. Так, все. Все працює. Зараз візьму ліхтарика. Посвічу. Це якесь навантаження йде вже. Або мало палива. Так, а для чого ж нам генератор, спитаєте ви, якщо у нас є акумулятори? Задача генератора підзарядити, якщо у нас довгостроковий блекаут, немає світла. Задача генератора підзаряджати акумулятори, при тому надлишок надавати на споживачі електричні.
Так, ну генератор працює, все заряджає, генератор.
Ну, верхню поставили до 90, да, зарядку? Щоб потім поставити, да?
Ми зараз все налаштуємо. Чекайте, ми повинні перевірити. Значить, тепер нам треба подати мережу і перевірити, щоб він заглушив генератор. Подаємо мережу. Зараз у нас повинна з'явитися мережа, і інвертор повинен заглушити генератор. Ну, прийде обкатку, буде нормально працювати. Його треба зараз, поки він обкатку не пройшов, даємо йому навантаження на зарядку не більше 2 кВт. Налаштуємо, щоб він заряджав акумулятор від 20%. Тобто, коли вже просяде акумулятор до 20%, включиться генератор і буде заряджати акумулятор. Ну, а надлишок буде надавати на споживачі електричні. Ось, класна релешечка.
Хорошо.
З'явилася мережа і заглох генератор. Все, все працює, все класно. Да? Так, як ви і хотіли?
Да, так і должно робити.
Так, як і повинні були зробити наші попередники. Ну, коротше, нам вже теж треба гроші заробляти.
Так і мало бути.
Все, всім дякую. Ставте свої лайки, коментарі.
Така ідея і була.
Ви могли більше заробити.
Всім. Ми могли більше заробити? Ну, звісно, ми могли більше заробити.
Всі гроші не заробиш, блін.
Да. Ну, хай хлопці теж нормально попрацювали, більш-менш, більш-менш, нормально.
Всі гроші не заробите, блін.
Все, всім пока. Так, і вже по скриптум. Особливо хочу увагу звернути на естетичність і порядок після себе. $500 коштує монтаж. 500 баксів. Ми беремо від 1000 доларів трифазна система від 1000 доларів з розхідним матеріалом. 500 доларів люди беруть тільки за роботу без розхідного матеріалу. Да, економія, да. 200 доларів економії точно є. А ще можу, блядь, показати. Не люблять люди такий контент, звісно. Кабель, як продітий і проведений. Ні гофри, ні кріплення, я його стяжками попідв'язував. Ми за це гроші не брали. Люди. Ну, пацани. Коротше, ну він коштує 500 баксів цей монтаж, наверное, я не знаю. Може, хтось напише в коментарях. Коштує він 500 баксів той монтаж чи не коштує. Да, мені здається, ні.
Хорошо, кондиціонера поставити.